Доброго дня! Канал Entrix, europauniversalis, Відроджуємо могутність Волині. Дане відео, попереджу одразу, буде сильно відрізнятись від тих, що були перед ним. Ви звикли бачити відео Європи у мене на каналі в форматі Let's Play. Тут буде монтоване, складніше і, сподіваюсь, трошки цікавіше відео. Наступні знову будуть в форматі Let's Play. На фоні, поки я балакаю, час від часу буду вставляти усілякі картинки, схеми і діаграми, чому ні, ви будете бачити невдалі спроби виділити країну при різних обставинах. Причина, чому я вирішив трішки змінити формат для цього першого відео, є досить простою. Тупо нудно. Перші 5 плюс-мінус 2 роки ваша задача буде тільки в тому, щоб відправити торговців в Крим і Київ, образити Литву і терпляче чекати, поки накапають стосунки з країною, яка може за вас поручитись. Саме цей процес покроково буде відбуватися на фоні, поки я буду розказувати усі важливі з моєї точки зору деталі. Це те, що я хотів сказати на початку. Тепер до справи. Перше і головне, що треба проговорити, виділення князівства і майбутня конвертація в Русь Україну – заморочений процес. Що Києвом, що військом Запорізьким. Проте найбільш заморочено, з моєї точки зору, є саме Волинь. Виділяючи Волинь з ВКЛ, ми отримуємо три області – Волинь, Рівне, дивись Острог, і Кременець. Тільки Волинь має 10 розвитку 4-4-2. Рівне і Кременець мають по 3. Усі три області виробляють корівок, відповідно грошей тут не заробиш. Проте на старті, без війська, і щойно ви з'являєтесь, у вас є не багато ні мало 1,3-1,4 дуката прибутку в хід. За умови, звісно, що ви не забули відправити торговця в Крим на перенаправлення торгівлі і збираєте в Києві. Також може бути випадковий баф у вашого князя. Жодна з областей не є торговим хабом. Нічого цікавого в них немає. Контакту з водою теж нема. Абсолютно бідні області. Ваші три області будуть давати вам можливість управляти чотирма лімітами армії, а також додаткових три ліміта, коли почнете війну за незалежність. Так, звісно, треба буде наймати найманців, щоб мати хоч якусь бойову силу захопити форт. Проте це несерйозно. Воюючи проти Литви з союзниками, як правило це Новгород і Одоєв, семитисячна армія буде розбита в перші хвилини війни.
Так, звісно, може поталанить і війська Литви будуть деінде, наприклад, в війні з Кримом. Проте на таке надіятись марна трата часу, та й комп'ютер не починає війни, які не здатен виграти. Відповідно, якщо війна з Кримом і почнеться, литовців тільки трошки потріпає. Семитисячне військо, 3 рідні і 4 наймана кампанія або 4 рідні і 4 наймана кампанія – це дрібниця. Тут біда на біді. В реальності варіантів є всього 3. Підтримати незалежність можуть данці, османи і Московія. Так, я знаю, що вас перекосило від однієї думки про отримання допомоги від Московії, проте не спішіть з висновками. І так, звісно, є варіант заручитись підтримкою Криму або Великої Орди. Вони часто рівалять Литву також, але в них реально майже немає сил для таких війн. Отримати достатній рівень прихильності в данців особисто в мене виходило один раз на приблизно 30 ігор. Тобто я 30 раз починав спочатку, поки вдалося то зробити. Шанс є, і отримавши такого союзника, то є майже 100% перемога, оскільки на початку гри данці йдуть в комплекті з Норвегією і Швецією. Проте це складно. Москва буде підтримувати вас в 90% ваших спроб. Майже завжди вони є ворогами Литві, а також вони є православними, а значить у них бонусна репутація з нами. З османами все складно і просто. Вони залюбки нас підтримують, ну не прям так, щоб дійсно залюбки, але якщо не грати на п'ятій швидкості і зловити момент, виходить легко схилити їх до підтримки. Проте є невеличка проблема. Відносини Литви і осман бувають двох видів. Вони або ворогують, або ні. Якщо вони не ворогують, тобто на момент загрузки мапи у осман ставлення мінус 20 або мінус 47, нам, Волинському князівству, нічого не світить. Або, власне, вони ворогують, і османи можуть нам допомогти. Проблема лише в тому, що османи завжди хочуть отримати Крим і весь суходіл навколо. Відповідно, вони бажають такі провінції, як Єдисан, Інгіль і Єдишкуль. А ми не хочемо давати османам ні Крим, ні суходіл. Саме в цьому місці виникає проблема. Так як країна вступається за нас, підтримує нашу незалежність, вона хоче від нас якихось плюшок, що зрозуміло. Якщо ви розіб'єте Литву і не віддасте союзнику хоча б скільки-небудь областей, він образиться і, скоріше за все, через місяць-другий розірве з вами союз після отримання вами незалежності.
А це прямий шлях до краху, бо вас з'їсть Польща з 100% шансом прямо одразу. І тут треба якось так вивернутись, щоб не втратити свого надійного союзника, адже він буде гарантом нашої незалежності і, насправді, бойовим цербером на найближче майже століття, а може навіть до кінця гри. Рішення насправді два. При домовленості про мир вимагати тільки незалежність і гроші. Тоді усі союзники, що вас підтримують у здобутті незалежності, піднімуть зелений палець вверх, ви покращите з ними репутацію і станете вільною державою. Або таки віддати щось османам, Данії чи Москві, відповідно. А тут вже складніше, так як немає ніякого бажання поступатися областями, які потрібні нам самим. Знову ж, насправді питання естетичне, так би мовити, можна й віддати, чому ні. А потім колись набратися сил і наваляти разом з якимось союзником. І тут на арену виходить його високість випадок. Європауніверсаліс, чим цікаво, як на мене, так це рандомом. Реально може відбутися абсолютно люба фігня, яка, якщо ви вловите момент, може зламати хід війни, відкриє недоступні до того можливості або що. Особисто в мене було кілька ігор, коли Литва задружувалась з Венецією, Генуєю або Угорщиною. Так, рідко. Зазвичай її союзники – це Новгород і Одоєв. Проте, як то кажуть, буває всяке. Чому важливі саме ці союзники? Дуже просто. Коли ви будете підписувати мир, звісно, спершу війну треба виграти, ви просто скормите османам непотрібні вам острови Генуї, Хіос і Лесбос, адже Кафа, Мантрега і Азов давати не будемо, бо вони треба нам самим, або венеційські Евбею, Наксос і Крит, або ж угорську фортецю Темеш і 2-3 області поруч з Темешем. Таким чином, ви зробите достатньо приємно османам, вони не будуть тицяти на вас червоним пальцем, і ви зможете забрати кілька областей ВКЛ собі. В своїй грі я пішов саме останнім способом, а допомогла мені в тому Угорщина. Про це пізніше. Також, само собою, треба попасти в таку гру, де ВКЛ не потрапляє під унію Польщі, адже тоді шанси сильно скорочуються. Московія може продовжувати мати бажання підтримати вас в незалежності, а от данці і османи після унії допомагати вам не будуть. Чи вистачить московцям сил на те, щоб побити Польщу, Литву і союзників? Велике питання. І тут, на жаль, від вас не залежить взагалі нічого, оскільки сил у вас не буде ще дуже довго.
Сам геймплей перших 5-7 років, як уже озвучувалось, абсолютно нудний. Проте треба бути уважним, слідкувати як за політикою ваших майбутніх гіпотетичних союзників, так і за діями вашого ще поки сюзерена. Алгоритм дій такий. Виділяйте з ВКЛ Волинь. Відправляйте торговців, щоб мінімально покращити прибуток. Ставте необхідні привілеї станам. Тут мало не єдиний приємний момент. Оскільки Волинь – країна, яка виділяється, в самий перший день у вас буде 100% Crown Lands. Значить, їх можна витратити. А дякуючи зміні станів в 1.34, кожному стану можна надати по 6 привілеїв. Виставляємо стандартні, такі як в циклі відео «Будуємо Україну». Після цього привілеї на додаткові поінти адмінки, дипломатії і воєнки, а також привілей на халявні 100 управлінської здатності. Таких привілеїв може бути спочатку 3, потім з козаками 4. Відповідно, прямо з першого дня у вас 600 управлінської здатності і плюс 1 до всіх поінтів. Наголошую, то все треба зробити в перший день. В жодному разі не знімайте з паузи гри, поки ви те все не зробите. Тому що 1 грудня 44-го року ваш нерозподілений Crown Lands зникне в невідомому напрямку. Спробуйте самі і переконайтесь. Відбираєте землю. Повстань не буде. Берете завдання. Тут теж важливий нюанс. Завдання варто брати тільки від бояр. Їх може бути тільки два. Зібрати 50% рекрутів або наробити армію в 75% лімітів. Що одне, що друге завдання ви виконаєте без проблем. В першому випадку просто чекаєте і десь в 46-47 році завдання виконується саме по собі. Якщо друге, зробите в серпні-листопаді 49-го. Що священники, що купці просять вас прокачати одне з трьох міст у відповідному напрямку на 2 пункти. Купці збільшити виробництво, священники – податки. Здавалося, фігня. Але ніт. Оскільки ми є країною залежною, у нас є дебаф на розвиток в 50%. Тобто стартово покращити податок виробництва рекрутів буде вартувати не 50 поінтів, а 75. 150 адмінки чи дипломатії на першій стадії гри – це піпець як багато. Тому тільки бояри. Ображаєте Литву. Це супер важливий момент. Коли ви робите зневажливу образу, ви отримуєте бонусних 25 стосунків з країнами, які є райвелами до того, кого ви образили. Відповідно, просто так османи, данці і московці ні за що ставляться до вас трошки тепліше, а значить, допомогти в незалежності хочуть трошки більше. І тут, як завжди, є нюанс. Покращення стосунків діє протягом 10 років.
Щойно ми образили, отримуємо 25 стосунків, і кожен рік ці цифри будуть сповзати по 2,5. Через 10 років ефект образи нівелюється. В чому нюанс, запитаєте? В тому, що зневажливу образу можна нанести тільки в тому випадку, коли у вас позитивний престиж. На саму образу ви витрачаєте 5 престижу. Залежно від того, який вийшов у вас князь, чи молились ви Ктулху, чи є у вас чотирилистий листочок клеверу під рукою, у вас в Волині може бути на старті від 5 до 15 престижу. І його треба витратити просто негайно. Оскільки з 99% шансом протягом першого-другого років Литва сфорсує конвертувати вас в католицизм. В результаті чого ви втратите весь свій престиж і робити образу більше не зможете. Відправляєте своїх дипломатів до майбутніх союзників. Відпускаєте паузу і просто чекаєте. В грудні 44-го отримуєте рандомний баф вашого князя, як щось дуже круте, так і мінус до виробництва, буває всяке. І просто чекаєте січня 49-го. Протягом цього періоду вас вже мають конвертувати в католицизм, а ви маєте переконвертуватись назад в православ'я. На це у вас піде якраз 10 додаткових краунлендсів. На момент січня 49-го ви вже маєте вкачати з кимось репутацію достатньо для підтримки незалежності. Часто може не вистачати 1-5 пунктів. Це не проблема. Щойно ви почнете будувати армію, а починати її будувати рекомендую в липні-серпні, ви отримуєте додаткові плюсики. Якщо починати будувати армію саме так, тобто липень-серпень, полки сформуються якраз до грудня. Ще раз, бо важливо, не будуйте армію до самого кінця. Вона, армія, знизить ваш і так дуже скромний прибуток. В ідеалі у вас до середини 49-го має бути плюс-мінус 100 дукатів, поламаний престиж і більш-менш підготовлені союзники до підтримки вас. Як щойно я говорив, в липні-серпні 49-го замовляєте 3-4 ліміта і чекаєте кінця. Далі все просто. Отримаєте обіцянку вам допомогти, чекаєте слушної нагоди і починаєте війну за незалежність. На цьому описову і, сподіваюсь, досить детальну і нудну частину я завершую. І пропоную вашій увазі варіант, який в мене вийшов. Я свідомо не робив запис перших кроків, так як відеоряд був би точнісінько такий же, як ви бачите зараз. Скажу лише, що в мене вийшло задружитися з османами і Московією і зробити так, щоб Московія після перемоги відпала, а османи були задоволені нашим союзом.
Так як самого процесу я не показую, а лише війну за незалежність, хочу зробити пропозицію. В мене є сейв з моментом, коли можна почати війну, а також те, чим усе завершилось. В чому пропозиція, спитаєте? Я пропоную цей сейв вам. В описі до цього відео буде посилання на Google Диск, де буде власне розміщено два сейва. Можете їх скачати і спробувати себе в ролі князя Волині. Далі моє здобуття незалежності як молодого князя Волині.